Ось цю сітку ми сплели за цей тиждень.
Алла працює діловодом у Рівненському сервісному центрі МВС. Її звичний день розпочинається о 8 ранку з прийому громадян.
Особисто я надаю консультації громадянам стосовно реєстрації, посвідчення водія, телефонні консультації, також прийом канцелярії.
Втім, після роботи Алла разом із колегами плете сітки для наших військових.
В обідню перерву, якщо там є така можливість, а в більшості це відбувається після закінчення робочого дня. Ми з колегами залишаємося там на півгодини, годину часу, хто як може, і плетемо сітку, щоб хоч якось допомогти нашим захисникам та Збройним силам України.
Алла додає, що часто їм допомагають навіть відвідувачі.
Люди нам допомагають, дітки також.
А ось це вже працівники сервісного центру МВС завантажують буржуйки. Василь кілька тижнів тому повернувся зі служби на білоруському кордоні, тому знає, що потрібно нашим воїнам на передовій.
У зв'язку з низкою певних життєвих обставин був змушений звільнитися з військової служби в запас, але в цивільному житті не полишав можливості допомагати своїм побратимам на білорусько-українському кордоні. Зараз у зв'язку з погодніми умовами стоїть гостра потреба в засобах обігріву наших військовослужбовців, тому силами сервісного центру ми зібралися і надали певну необхідну допомогу.
У сервісних центрах МВС Рівненщини кажуть, що з початком війни чимало їхніх працівників взялися за волонтерство, а частина за зброю. Коли ж у середині березня відновилася робота у підрозділах, теж не полишили допомагати військовим.
А ми долучалися збором коштів на тепловізори нашим, на військову амуніцію, на засоби зв'язку. Також всі співробітники долучилися збору коштів на придбання автомобілів.
Віктор Зральбовський додає, що нині важливо бути міцним та надійним тилом для наших захисників, а тому разом з колегами за можливості впроваджують свої ініціативи для допомоги військовим. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.